Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Ох, бачу, стільки коментарів посипалось з останнього шортса з огляду орхідей в Епіцентрі, який знаходиться напроти шпалерного ринку в Києві. І я поспішала і їздила по кору, купувала і поспішала в Ашан. Зараз ми вже знаходимося в Ашані, і я вам показую свіженькі орхідейки саме з Ашану. До речі, назви на горщиках пробиті, звертайте на це увагу, кому цікаво, призупиніть відео і дізнайтеся, як називається цей сорт. Тож, продовжу. У мене вже скінчилась кора пінії, точніше орхіата, яку я виграла 10 літрів в Sky Orchids. Вже її всю використала, і мені знадобилася кора хорошої якості. Я вважаю, що з усього, що можна купити в магазині, кора від Royal Mix, кора пінії, субстрат з кокочіпсами мені і моїм орхідеям подобається найбільше. Можу зі свого досвіду рекомендувати. Хоча дійсно орхіата набагато крутіша кора. Ну, а цей субстрат мені до вподоби моїм орхідейкам. Тож я поїхала по цей субстрат і по горщички для новеньких орхідей. І швиденько вам показала по 300 гривень орхідейки. Здивувало те, що такі сорта цікавезні по 300 гривень, а щоб ви розуміли, там на розкладки були по 800, по 700 гривень. Ну, геть простенькі такі орхідейки. Я їх і не показала вам. Але я дуже задоволена, я поспішала ще в Ашан. Ми зазвичай приїжджаємо сюди раз на тиждень і скуповуємося на тиждень продуктами. І я вже давно не кайфувала від такого завозу. Дуже круто те, що всі назви пробиті на горщиках, там одиниці, на яких не було назв. Дуже багато ось таких відтінків рожевих орхідейок. І, можливо, хтось шукає назву, і в когось є така орхідея, але не знають назви. Прикольно, можна призупинити, подивитися, порівняти зі своїми орхідейками і підписати. Ну, скажу, що я кайфанула, тому що це, до речі, цей Ашан, він поряд з Епіцентром, в якому я робила коротенький шортс огляд по 300 гривень орхідейки. А це Велика Кільцева 4. Все це вважається Петропавлівською Борщагівкою. Чомусь, не знаю чому, так би сказати, окраїна Києва. Ось, і Мені дуже сподобались свіжачок. Такі, знаєте, набагато крутіше отримати в подарунок таку орхідею, прям охапку, <laughs> ніж якісь квіти на зрізі. Тому що через деякий час вони зав'януть, а орхідейка буде тішити ще багато років, якщо за нею гарненько доглядати. Багато коріннячка, багато в ростущому такому стані, ну, просто клас. Я давно вже не бачила завозиків в цьому Ашані, тому я просто задоволена. Можливо, хтось дочекається <laughs> до оцінки. До речі, я так і не зрозуміла, які орхідеї дорожчі, які дешевші. 380 гривень була ціна, і там за 700. Точно не знаю, яка орхідея скільки коштує, але там такі прям були здоровецькі красуні, дуже схожі до королівських, дуже високі квітоноси, дуже велика квітка, там більше 13 см квіти. Отакі, як в мене зараз з оціночки теж розквітла каскадниця, я вам показувала в огляді нещодавно своєї колекції. Там 13 см квітка, от дуже-дуже схожа. Зараз є і тут придбати в Ашані. Ну, нагадаю ще вам, що в мене зараз на каналі є шорти, які я залишу вам в описі до цього відео, з розіграшом орхідейки, такого малючка мого домашнього, знятого з пеньочка, дуже цікавого, назва його Шанхай або Моніка. Тож, кому цікаво і хто ще не взяв участь у розіграші цього малючка, переходьте в описі до цього відео, я залишу вам посиланнячко на той шортс. І хтось через тиждень зробимо такий рандомний розіграш, якийсь один номерочок з усіх коментарів отримає малючка. Подивіться, які красуньки, ще з вами порозглядаємо. Ось, ну як, ну як, ну просто такий букетіще. Клас, свіженький, колір такий, губка.
Ось, подивіться, яка губа. Така довгелезна губа, красуня. Я полюбляю купувати з оцінки. Цей Ашан оцінює орхідеї тільки на 40%, але бувають і винятки. Тож почекаємо, ось про яку я казала, подивіться, порівнянні, просто вона велетенська, вона просто здоровецька <laughs> квітка. Ой, ну, прикольно. Білявочки були різні, до речі, теж сорта. Цікаво. Хоча я своїх білявок всіх називаю білявками, <laughs> ніхто в мене не підписаний. Ну, думаю, що вам було цікаво подивитися, які орхідейки продаються в нашому Ашані. Вам хочу подякувати за перегляд. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Та побажати спокійної ночі, безпечної. До зустрічі на каналі.